А ось у цьому місці постійно живе величезна стая сорок. Вони тут сидять де тільки можливо. На всіх деревах, на всіх стовбах сидять безліч сорок. І на небі самі сороки. А оце вже не сорокі. Це щось похоже на шпаків. Якщо просто поставити камеру в небо, то цілий день над цим містом ідуть саме сороки. Цілий день.